Фаворитка Холостяк 14 покинула вчора проєкт, бо закохана в іншого, а ще й літала до колишнього хлопця під час зйомок шоу.
Тут, ну, типу. Я дуже люблю чувака іншого. Просто тоді питання, ну, типу, навіщо вона взагалі сюди прийшла?
Також не отримала троянду від Тараса і Яна Андрієнко. Давайте обговоримо. Так от, Діана Зотова прокоментувала, чому вона прийшла на проєкт, якщо кохала іншого. Дівчина зізнається в своєму телеграм-каналі, що вона дійсно їздила на роботу під час зйомок проєкту, показавши скрін в інстасторіс, що був контракт в ці дні.
Ну, 90%, що вона літала до нього там. Вона мене так просила, щоб я відпустив, типу, давала зрозуміти, що для неї це важливо.
Та неприємніше те, пише Діана, що дорослі люди з проєкту виставили це так, нібито я прикриваюсь заробітком для сім'ї заради того, щоб поїхати налагоджувати стосунки з колишнім, хоча знають, що це неправда.
Жаль, треба їхати на роботу. У нас дуже складна сімейна ситуація.
Дівчина зізналася, що коли вона поїхала на роботу, їй несподівано подзвонив колишній, який не знав, що я на проєкті, і ми довго душевно говорили аж до ранку, пише Зотова. Ну і ще вирізали той факт, що ініціатором покинути шоу була саме Діана, а не так, як показали в проєкті. Хоча, якщо передивляючись вчорашній епізод, то якщо ініціатором була й Діана, то чому вона сказала наступне, бо сенсу перебувати на проєкті в неї вже не було.
Я насправді не очікувала, що це буде прямо зараз, прямо в лісі, як ми тільки зайшли в цей табір, в ці намети.
Ну а ще дівчина зізналася, що проєкт Холостяк-14 вставив фразу не моїм голосом. "Добре, дякую", пише Зотова. І це помітили всі, хто знає мене особисто.
Я тебе проведу, добре?
Добре, дякую.
А от Яна Андрієнко, яка цього тижня покинула шоу, зауважила: "Дякую долі, що все відбувається вчасно. Далі мені було б важче і складніше. Тарас неймовірний, але в нас різні шляхи, і я відпускаю з вдячністю та крокую своєю дорогою", написала дівчина в дописі свого інстаграму. Друзі, а я вам раджу подивитися попереднє відео, де ми обговорювали весілля Діани. А ви напишіть в коментарях, як ви ставитеся до зізнання дівчини.